Доброго дня, панове! Сьогодні знову пишу Майнтест. Бачите, який цікавий глюк. Я, мабуть, гру закрив закритим, з відкритою скриню, хоча насправді там я в коді бачив, що наче є якісь перевірочні механізми. Ну, наче точно є, коли скриня закривається, то відпов... тобто, коли гравець виходить, то скриня має автоматично закриватися. Чому це не відбулося, я не знаю, насправді. Ну, як бачите, скриня закрилася. Тобто все працює, мабуть, чомусь цей код не відпрацьовує. Це дивно насправді, ну, тим не менше. Я нагадую, чим ми зараз займаємося. Ми зараз вирощуємо бавовну для того, щоб, відповідно, зробити ліжко. Як бачите, є дві кувшинки, а треба чотири для того, щоб, відповідно, скрафтити білу шерсть. Для того, щоб скрафтити ліжко, відповідно, потрібно три блоки шерсті. Відповідно, у нас є зараз один блок шерсті, дві ковшинки і дерево є. Ну, тому зараз будемо дивитися, що у нас там зараз відбувається із ростом бавовнику. Я, мабуть, зроблю якийсь окремий плейліст, як ми з вами вирощуємо бавовну для, для ліжка. Ну, як бачите, рослинки хоча і є, але вони дуже повільно ростуть. У чому проблема? Ну, проблема в тому, що це, ця гра запущена на локалхості, відповідно, рослинки просто так не ростуть, вони ростуть тільки тоді, коли я є. А я, відповідно, офлайні майже не грав, нічого майже не робив. От, знаєте, що зробимо? Подивимось, чи є яблуко. Але, як бачите, знову ніч. Ну, йдемо вночі. Йдемо вночі, подивимось, чи там виросли яблучка. Це не те, що дуже добра ідея, як бачите, вже темно зовсім. Ну, ще не, не темно, але вже добряче смеркається. Йдемо подивимось, чи там щось є. Відповідно, всім доброго вечора. Так, у наше дерево, це, відповідно, яблуня. Спіємо чи ні? Не знаю, чи спіємо. Але важливо, щоб все ж таки яблучка були. Але, як бачите, яблучок знову немає. Бо це так. Ну, йдемо спати. Вже сонця не видно зовсім. Зараз, зараз, відповідно, ми вже чекаємо місяць.
І будемо чекати знов світанку, тому що ліжка в нас немає. Ось так, як бачите, зверху місяць квадратний. Ми знову чекаємо, поки розвиднеться. Ой, бачите, така яма. Я все ж таки надіюсь, що ми сьогодні все ж таки виростемо ще дві ковшинки. Було б, було б насправді досить непогано. Під кінець цього відео скрафтити ще й один блок шерсті. Як бачите, поки що немає матеріалів, щоб зробити ліжко, ну тим не менше. Мені така цікава думка, а давайте запустимо ще один ігровий проект з цим сідом. Насправді, насправді думаю, що це можливо зробити. Будемо подивимось, що вийде з цього всього діла. Можливо, не цілий сезон на цій карті. Я вже трішки не знімав, насправді, роликів. Так, давайте подивимось, що там робиться зараз зі стріхою. Ну, стріхи ще немає, насправді. Проте... Ой, я, бачите, впав. Ну, йдемо спати. Ну що, темно. А що робити? Бачите, на тій карті немає ні ен пі сі, ні тваринок, нічого немає взагалі. Тут взагалі немає ніяких модів. Насправді є моди, але вони вимкнені, тому не працюють. Є мод погоди, але він дуже простенький, але насправді цікаво подивитися. Я насправді думав, можливо, варто цей мод показати окремо. Я навіть думав зробити окреме відео про це, як ця штука насправді працює. Але поки що, як бачите, я цього не зробив. Так, як бачите, є п'ять яблучок ще у скрині. Є папороть, є саджанці сосни, є, є ґрунт, тобто земля. І все. Папороть, мабуть, просто так не потрібно тримати її в інвентарі, тому, мабуть, покладемо її в скриню ось таким чином. Є ще палички, але бачите, немає вугілля взагалі, тому, тому немає що зробити факели. Ось така цікава штука. Але, як бачите, є, є тяпка, є, відповідно, кирка і є сокира дерев'яна. Ну, дерев'яна, тому що камінь тут особливо багато немає. Це особливо в цій локації, насправді. Проте, я все ж таки надіюсь, що камінь вдасться знайти, поки що камінь, як бачите, немає. Так, ну що ж. Мабуть, будемо чекати все ж таки світанку на дворі. Так, ну що тут, де наш... Де наш місяць? Так, де ж наш місяць? Так, і місяць, а місяць, як бачите, над головою. Поки що.
Так, ну що ж. Ну, як бачите, бавовна росте не, не швидко, треба кілька днів. І, відповідно, бавовна не росте вночі тільки вдень, тому чекаємо, відповідно, світанку. Насправді, якби було, якби було ліжко, то було б все швидше, мабуть, все ж таки. А так, а так треба чекати світанку, тому що інакше бавовна рости не буде. Тобто, для, відповідно, для росту бавовни все ж таки потрібне сонячне світло, інакше бавовна просто не буде рости. Ось така цікава штука. Так, ось там у нас захід. Бачите, місяць. Місяць схиляється ось туди, тобто приблизно ось сюди, ось в напрямку. Це, це у нас, це у нас відповідно, відповідно південь. Ось так, тобто, тобто ми з вами посадили насправді, е, посадили насправді рослинку на півдні, тобто це насправді те, що потрібно. Тобто, чому це добре? Тому що коли сонце проходить ось так по обрію, відповідно у нас е, сонечко, сонечко є максимально довгий час. Що добре насправді. От. Тобто це насправді добра думка. Єдине, насправді не зрозуміло, чому у нас тут немає меридіан. Тобто це дивно, тому що у нас постійно ми фактично живемо на екваторі. Це, це так собі насправді. Тобто це, це, ну, це дивно насправді. Тому що я насправді живу у помірних широтах, то у нас сонце так, ну, доволі далеко насправді від, так мовити, від вертикалі. І коли, коли, наприклад, потрібно поставити супутникову тарілку, то, наприклад, офсетну, тоді у нас фактично зеркало розміщується ледь не перпендикулярно площині, площині Землі. Ну, це дивно насправді виглядає, тобто коли тарілка дивиться, дивиться уперед, а не наверх. Ну, чому так? Тому що фокус, тому що фокус е, цієї антени, він такий зміщений трішки відносно центру. Ну, це специфіка саме конструкції цієї антени. Ну, це досить прикольно. Тобто можна поставити антенну, наприклад, у себе просто у дворі. Ось так. Я пробую, це дійсно працює, так. Але важливо, щоб був хороший огляд. Ну, як ви всі знаєте, супутники розміщені на екваторі. Тобто, якщо, відповідно, якщо в нас азимут не дев'яносто градусів, а якісь там, наприклад, двадцять, чи скільки, чи приблизно ось так, тоді у нас, відповідно, тарілка буде дивитися, тобто, тобто саме, самі супутники будуть не над головою, а зміщ, зміщені на південь, ось так. Ну, це досить цікаво насправді. Ось так. Я насправді, можливо, зроблю потім відео, як це насправді цю річ налаштовувати, це досить цікаво.
Ви знаєте, насправді є в мене таке цікаве, цікаве питання, така проблема така цікава. І я от думаю, чи варто взагалі налаштовувати телебачення вдома. Ну так сталося, що я взагалі телевізор доволі довгий час не дивлюся, і от чи воно мені потрібно, велике питання. Насправді є два таке цікавих рішення: або налаштувати супутникове телебачення, яке насправді теж є платним, або налаштувати, наприклад, ай пі ті ві. Тобто просто, наприклад, взяти якийсь пакет у провайдера, який надає інтернет-підключення. Це гроші насправді дуже близькі, але у чому проблема? Проблема в тому, що інтернет та відповідне обладнання для перегляду в мене вже є, нічого купувати не потрібно. А так доведеться ще стати додаткове обладнання і, відповідно, тратити гроші і займати місце на подвір'ї. Тому це насправді досить цікаве питання, чи варто взагалі цим займатися. Що ви насправді про це думаєте? От, будь ласка, пишіть про це окремо в коментарях. Що вам більше подобається, супутникове телебачення чи ай пі ті ві, відповідно. Так, бач, як, як бачите, сонечко вже сходить тихенько. Так, відповідно, всім доброго ранку. Бачите, таке гарне сонечко в грі Minetest. Нагадую, ми граємо в гру Minetest. Це версія п'ять три нуль, саме цю версію ми застосовуємо в нашому каналі. Ось так. Бачите, бачите, який гарний схід у грі Minetest. Мені насправді дуже подобається. Так, ну що ж. Чекаємо, поки, поки буде рости, відповідно, бавовна. Так, ну що, я думаю, що варто ще щось піти, піти трошки знайти собі якусь, як, якусь справу. Тому що поки ця річ росте. Ну, насправді, як бачите, це доволі довгий процес, насправді, вирощувати всякі цікаві рослинки. Так, ну що ж, є у нас, відповідно, сокира. І є недобудована стріга. Тому що, я думаю, давайте ці дві, дві речі якось поєднаємо. Так, ну що ж, давайте зрубати дерева. І робити, і робити, відповідно, з них дошки. О, дивіться, яка гарна гора. Одна з розробниць цієї гри, пана, пані Сван п'ять, я знаю, дуже полюбляє, полюбляє цей фільм «Аватар». І очевидно, що саме по цих е, мотивах була зроблена ось така цікава річ. У мене теж є усі частини цього чудового фільму на Blu-ray, і там, відповідно, є оця річ, тобто так звані літаючі гори. Як ви всі пам'ятаєте, у фільмі «Аватар» була така цікава локація гори Алелуя. І саме там були такі цікаві штуки. Ось коли, коли гора отак, отак парить просто у небі і все.
Так, ну, очевидно, це саме це і є. Тобто це відсилка до фільму «Аватар». Ну, в Майнкрафті такого точно немає. Немає навіть близько такого. Так, ну що ж, ну, я думаю, що давайте зробимо якесь дерево. Так, щоб крони не, не, не стикались між собою, щоб, відповідно, у нас після вирубки можна було знову посадити дерево нове. Так, давайте зробимо це, оце дерево. Нам, відповідно, потрібна деревина для того, щоб, відповідно, зробити стріху. Так, зрубаємо дерево. Так, то що, ну, зруб... зачепив, то вже треба, то вже треба зрубувати. Так, зрубаємо деревце, тому що нам потрібен матеріал. Так. Є пісочок, треба собі щось під ною підставити, тому що я не дістаю надто високо. Треба... Так, бачу, щось над головою є, це дивно. То можете тут вилізти якось, ну, щось не можу вилізти. О, виліз, бачите. Так, ну що зараз буде? Ми зараз зрубаємо стовбур, а листя обсипеться. І ми чекаємо, поки у нас будуть нові саджанці. Знаєте, в чому проблема? Я інколи, інколи виростають такі дивні, дивні дички, тобто треба, мабуть... Тут, тут, мабуть, треба все ж таки підсипати земельки. Отак. І, відповідно, де наші ще саджанці? Чому тільки один саджанець, якось дуже мало. Так, більше я не бачу, це дивно, дивно, ну, тим не менше, більше саджанців немає. Так, а де наше місце під дерево? Ось. Є аж дев'ять саджанців сосни, ставимо тут, відповідно, висаджуємо дерево, це хай собі росте спокійно, ось так. Ну, все, росте здорове та велике, ось так. Йдемо, відповідно, додому. Тому що нам все ж таки потрібно займатися нашою бавовною, тому що, бачите, землі в мене вже немає, давайте десь візьмемо. Так, от, наприклад, ось тут. Наприклад, ось тут. Я подивлюсь, що там насправді виросло. Так, де наш, де наш будинок? А ось наш будинок. А де... А ось там, де, там, де факели стоять. Чи смолоскип, як вам більше подобається. Ну, я насправді, я насправді називаю цю річ факелами. Мені подобається назвати цю річ факели. Ну, як бачите, насправді рослинки вже, вже, вже доволі великі. Але ж, як бачите, стебельця ще зелені, тобто вони ще ростуть. І тому треба чекати, поки ця річ дозріє. Ось так. Ну, давайте підемо ще чимось займатися.
Так, ну скільки ми все ж таки займалися, тільки що заготовлювали матеріал, давайте щось спробуємо зробити. Насправді є такий момент під час заготовлення деревини. Дерево потрібно добре висушити. Я не знаю, чи є якісь додаткові можливості це зробити. Наприклад, я колись бачив якийсь такий цікавий мультик, чи здається щось таке, що є якась така дивна, див, дивний такий слиз, що може витягувати вологу із дерева. Не знаю, чи це взагалі можливо, але я таке, я таке десь бачив. От. Це, здається, якесь було аніме, щось таке. Тобто це цікава теорія, не знаю, чи це можливо зробити. Насправді, мій тато сушив деревину, і це займало доволі довгий час, скажімо, років десять. Тобто дерево лежить, наприклад, на горі і там просихає само по собі. Тобто це дуже довгий процес. Єдине важливо, щоб дерево не деформувалося. Бо інакше, відповідно, дерево візьме собі форму, де воно, на чому воно лежало. Тобто, якщо дерево буде лежати на чомусь іншому, або, наприклад, воно буде якесь дивне якесь напруження, десь, наприклад, посередині, дерево піде дугою, або, наприклад, його можна ось так вивернути як, вивернути як болт. Тобто, це, тобто, як, ну, тобто воно піде, де не площина, або де, відповідно, воно буде вивернуте. Тобто це теж не добре. Тобто це з деревом насправді потрібно вміти, вміти працювати, важливо, щоб дерево все ж таки було, було таке, як потрібне. Ось так. Мені справді дуже подобається цей матеріал, але дерево це дуже-дуже специфічна штука, з ним треба вміти працювати. От так, а де? А, я не забрав. Ось. У нас вісім блоків деревини. Давайте тут спробуємо тут щось зробити ще. Давайте додамо ще один ярус ось тут з цієї сторони. Ось так скажімо, тому що треба додати ще один ярус. Важливо не дизайн, важливо, щоб було багато місця в хаті. Ось так, це важливо. Ось так, щоб дітям було, було де бавитися. Ось так. Всякі драбинки, всякі такі цікаві штуки. Ось так. І тепер треба ще, ще трішки деревини, щоб було взагалі кльово. Ось так. Ну, важливо, ну, важливо, щоб було добре. Ось так. Другий поверх це добре. Ось так. Просто сухо і комфортно. От як. Ось. Так, ну ось якась така штука вийшла, ось, тому що тут ще зробити, ну не знаю. Треба робити якусь, пробувати тихенько тут стріху, поки що, поки що ми тільки додали отакий ярус, кілька блоків, кілька блоків деревини, щоб все ж таки трошки під, трошки, щоб все ж таки тут була вищ, вища стіна. Тому що, тому що стеля має бути високо, а не низько. Так, ну що ж, йдемо подивимося, що відбувається з нашою, з нашою бавовною. Підемо подивимося, що там насправді, що там ще є. Так, де, відповідно, а ось там, йдемо вперед. Ну, воно ще наче росте. Так, ну давайте підготуємо наш інструмент, але бачите, ще не можу жати.
Поки що росте, але як бачите, стебелячки вже такі трішки, трішки пожовтіли, це говорить про те, що насправді вони вже... Рослинка вже майже дозріла, скоро, відповідно, у нас тут з'являться кувшинки. Ось так. Тому що робити? Ну, а що робити? Я все ж таки думаю, що... Ну, там те деревце ще точно не прийнялося, мабуть. А давайте підемо подивимося. Можливо, це деревце також вже прийнялося. Але деревце, знаєте, у чому проблема? Деревце, деревце росте, не росте в якому етапі, як рослинки. Деревце росте, росте зараз. От, йдемо подивимося, насправді, що там насправді відбувається. Подивимося, подивимося на наші ці гори, гори Алелуя, насправді, просто насправді дуже гарно і цікаво. Так, ну що ж, давайте подивимося на наше деревце. Так, відповідно, де це? А ось, саджанець, бачите. О, дивіться, бачите, як кльово. Я навіть не знав, що так воно відбувається. Оце, я не знаю, як насправді називається оця, оця земля якась там по, спе-, по, специфі-, по специфічному, бачите, тут якась така дивна така підстилка зверху. І коли земельку сюди підсипав, відповідно, відповідно земля стала така сплошна. Я насправді не впевнений, що деревце буде рости в такій землі, але я, я все ж таки надіюсь, що воно проросте ось тут. Тут, як бачите, деревця ще поки що немає, тому що йдемо, мабуть, додому. Тому що ми чекаємо, відповідно, поки проросте, поки проросте, поки дозріє наша бавовна, а також ми чекаємо, поки в нас з'являться яблучка, тому що, як бачите, у нас всього три яблучка, насправді є ще кілька штучок у скрині в будинку, але насправді цього дещо замало, то йдемо ще перевіримо, чи є яблучка. Так. Так, яка зараз пора часу, ну, як бачите, вже темніє. Тобто, ну, десь, мабуть, один і чотири, мабуть, десь так приблизно, я так собі думаю. Бачите, вже сонечко, сонечко вже... О, бачите, є яблучко, давайте заберемо наше яблучко. Так, заберемо наше яблучко, тому що все ж таки потрібно, щоб було що їсти. Ось так, два яблучка, і йдемо подивимося на нашу бавовну. Так, йдемо ще подивимося на нашу, нашу бавовну, можливо, бавовна вже дозріла. Так, ну що ж. Де наша бавовна? Так. Що це за яма? Тут, здається, здається, я тут ще не був. Так, ну треба обов'язково злазити. Будь ласка, підписуйтесь, покоментуйте, якщо вам це цікаво. Спробуємо цю яму злазити якось. Ну я ще ковшинок не бачу, можливо, їх ще немає. Ні, бачите, ковшинок ще немає, ну ось така цікава справа. Тому що я думаю, це буде завершено сьогоднішнє відео. Всім дякую за перегляд до кінця. На все добре, до побачення.